Доброго дня! Сьогодні до нас завітала наша знайома свинка Пепа.
Привіт, малята! Я свинка Пепа. Ми з моїм братиком Джорджем дуже любимо стрибати по калюжах. І сьогодні, коли ми з Джорджем гралися, я ненароком впала та забруднила свій одяг. Скоро повернуться мама свинка з татом свином. Вони дуже засмутяться. Що ж мені робити?
Не хвилюйся, Пепа, ми з малятами зможемо тобі допомогти. Ми заплікуємо тобі пральну машину, щоб ти змогла випрати свій одяг, і він був чистим. Але спочатку, діти, пропоную розглянути пральну машину. Безперечно, пральна машина-автомат – це дуже необхідна побутова техніка. Забруднені речі потрібно покласти в барабан пральної машини. Натиснувши кнопку «Старт», машина починає здійснювати прання. Барабан заповнюється водою з пральним засобом, завдяки цьому виводяться пил і бруд з одягу. Згодом вмикається режим полоскання, який передбачає очищення речей від мильної води. Кінцевим пунктом є режим віджиму, завдяки якому ми отримуємо одяг без зайвої вологи.
Для роботи нам знадобиться половинка аркушу паперу, клей, пензлик у скляночці та дві серветки. І наші шаблони. Починаємо спочатку викладати. Беремо коло, це наш барабан пральної машини, і викладаємо посередині аркуш паперу. Потім ось такий прямокутник, це отвір для прального порошка, та квадрат. Це кнопка запуску пральної машини. Ось така вийшла, і починаємо наклеювати. Поклали. І, починаючи з центру, ось так з центру і на край, ми намащуємо клеєм наш шаблон. Ось так. Тримаємо. І посередині ось так, і серветочкою залишки клею прибираємо. Ось так обережно, охайно, прямокутник, так? Все, виключу. І остання деталь – це квадрат, це запуск нашої пральної машини. Ось так. Дивіться, ось така аплікація «Пральна машина для свинки Пепи» у нас вийшла.